Так, что все. О!
Є!
Да! Наконец-то. Я вас очень всех рад видеть, честно говоря. Мотивы и тети двигались мимо, то ли не так, да?
Ми зараз знаходимося на двадцять четвертому поверсі. Це дуже високо. Тут відбувається закрита party Вані Дорна та Мартіні на честь, на честь того, що Dornabanda відіграла тур і скоро їде в Штати записувати свій альбом надовго.
Им дали на десять лет. Визу на десять лет в Америку. Это просто капец.
Да, і ця вечірка називається десять років віза в Штати.
Сегодня парни, парни из Dornabanda молодые, наконец-то получили визу на десять лет. Парни, спасибо, с меня привет.
А если он не приедет обратно?
Приїде.
Ваня, приезжай!
Ва- Ваня любить Україну, він приїде в будь-якому випадку.
Ваня, приезжай, пожалуйста. Не надо.
Вы все еще снимаете? Вы не прекращали снимать?
Не надо. десять лет.
Красавчики, это уже полтора часа фильм.
Америка.
А, дивись, в мене ще залишилось п'ять годин двадцять вісім хвилин.
О!
Ага, это будет очень, очень, это будет несколько частей.
Юрина Юля, Стас Королев. Только сегодня.
Не, не, не только сегодня.
Я розмовляю українською мовою. Сьогодні я на цьому поверсі двадцять четвертому.
Та ще й співаєш народні пісні.
Це, це, та ще співаю український фольклор. Є, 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 є.
А з якого ти міста?
Анапа, тун, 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 тун.
Анапа. Анапа. Анапа.
Анапа, Краснодарский край, привет.
Привіт всім. А, Ваня, скажи, як тобі вечірка взагалі?
А, ну, вообще такое себе неплохое тусе.
Ну, а я считаю, что это нормальная вечеринка.
Не.
Типа,
Я мечтаю стать нормальной вечеринкой. Чё?
Ой, тусим, тусим.
Контратака, что здесь? О!
Є!
Да!
Є, два нуль. три нуль. А ви за яку команду взагалі вболіваєте? За синіх чи за жовтих?
Я болею за тех не тот, кто забивает, а тот, кто красивее играет.
Зараз ми спробуємо виграти.
Давай, все замерли, все замерли.
Давай, давай там забивай.
А!
Ірландія рвет. Так, я роблю тут все, що можу. Давай там забивай. Та я тут нормально ловлю.
Да.
У нас...
За сборную.
Так, давай, зібралися. Так. Я з новими силами виходжу на поле. А, матч.
Чувак вже все зняв. Дуй, дуй сюда, дуй.
А, Юра і Олександр. Come on, come on. Борода руда, борода руда.
Тобто воно таке і є.
А, у нас є фотограф, у якого а, Polaroid. Майже.
Майже полароїд.
А, Fujifilm.
Да, не важно.
І ми хочемо фотки. Так круто, Рома, зараз подивимось на результат. Я думаю, ти найкраще вийшла.
Так, давай.
Давай, вставай тут. Це Сан Сандра, Сандра, Олександр, я Олександр і Рома. Просто ми зробили фотки моєї мрії. Угу.
О, Боже! О, Боже!